Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися рецептом м'яса, яке я зазвичай готую на свята. Воно виходить дуже ніжним, ароматним, а соус настільки смачним, що можна його їсти просто так. Тож дивіться, якщо вам сподобається, куштуйте. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Я буду готувати з курочки домашнього бройлера, можна взяти качку. Ну, качка була набагато дорожча, тому взяла ось таку курочку велику, буду її ділити на порційні шматочки. Спершу я роблю ось такий надріз по кістці, яка йде вздовж грудки. І потім отак обережно ножичком підрізаю, щоб залишились ребра. Я залишу цей каркас на бульйони, а м'ясо отак якби зніму. Точно так само я зробила і з іншої сторони. Потім відріжу шию, у мене залишиться каркас, шия і оце філе, так би мовити, що в мене вийде, я розріжу на шматки. Ось така в мене вийшла курочка. Я візьму сьогодні тільки половинку, тому що вона в мене велика, була 5 кілограмів. Ну, а ви беріть стільки, скільки ваша родина може з'їсти. Поки різала, друзі, передумала. Візьму 2 стегна і 2 гомілки на цей рецепт, а з філе зроблю ще відбивні, теж святковий рецептик. Тож буде все дуже смачно. Готуємося до свят. Все, нарешті розібралися з м'ясом. М'ясо тепер миємо, обсушуємо, чистимо. Все, що вам потрібно, робимо. Обов'язково обсушуємо, тому що потім буде стріляти. І тепер на розігріту суху сковорідку кладу шкірочкою донизу. А ви, якщо сильно переживаєте, можете додати 1 столову ложку олії. Я цього не роблю, тому що м'ясо віддасть стільки жиру, що цього буде достатньо. Ось так. Поки смажиться курочка, приступаємо до приготування самого маринаду. Беру апельсин та чистю його. Почистивши, я його ділю навпіл і вирізаю лише ось ці без білого, лише м'якоть нам потрібна, максимально звільнивши від перепонок. Тепер ще раз пройдемося ножем, щоб на невеликі шматочки поділити, і відправляємо разом з соком у миску.
Ось так. Далі я беру 3 яблучка і чистю їх. Можете брати такі типу сорту Симиренка, вони будуть краще пасувати, але в мене виросли такі, беру такі. Ріжу їх невеликими шматочками і відправляю до апельсину. Тепер сюди додаю суміш перців, 2 столові ложки меду. Якщо у вас густий, то розтопіть його заздалегідь. І перемішую. Тепер ще сюди додайте одне суцвіття гвоздички. Більше не додавайте, але і цього етапу не минайте. Воно обов'язково дасть такий дуже святковий аромат. Апельсин і гвоздика просто незрівняне поєднання. Коли курочка обсмажилася до гарної скоринки з двох сторін, я її відправляю до гусятниці. Поки смажаться дві інші частинки курочки, я на дно гусятниці покладу половину від усієї порції нашого соусу. Потім на нього поверну назад курочку і обов'язково присолю з двох сторін, тому що сіль ми ще не використовували. Ось так присоливши, соліть на свій смак, кожного смак різний. Я повертаю їх знову шкіркою догори на своє місце і виливаю частину маринаду, який залишився зверху, але не весь. Беру тільки гущу, а сік залишаю в мисці. Намагаюсь розподіляти рівномірно, бо більше перемішувати я не буду наше м'ясо. Тим часом підсмажились гомілочки до красивої шкірочки рум'яної, я їх викладаю зверху на м'ясце. Зверху виливаю сік, який залишився від маринаду, та жир, який утворився в сковорідці. Солю ці шматочки з обох боків, бо ті <laughs> ж я вже солила, а ці ще ні, ці тільки зі сковорідки. Ось так. Перевертаю їх назад. Все, накриваю кришкою і ставлю до духовки до повного приготування м'яса, тому що в сковорідці в нас воно не готувалось, лише зарум'янювалось. На це піде стільки часу, в залежності від того, яке у вас м'ясо, щоб воно добре відділялося. Тож пробуйте, а я скажу, скільки в мене вийшло.
Ну ось, друзі, все готово. Одну годину в мене запікалася моя курочка. Відділяється від кісточки, дуже смачно. Друзі, я вам дуже рекомендую спробувати це неймовірне м'ясо.